Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Так, ну звичайно, це котик.
Коти живуть з людиною вже тисячі років, але до сих пір дивують своєю незвичайною поведінкою і здібностями. Іноді їхні вчинки здаються смішними і безглуздими, і їм складно знайти розумне пояснення. Своїми витівками вони можуть довести господаря до сказу або викликати у нього напад бурхливих веселощів.
У наших пухнастиків дуже багато справ протягом дня. Давайте їх пригадаємо.
Сміхота, справ багато у кота: потягнутись на світанку, покачатися на ганку, повилизувати спинку, подрімати ще годинку, потім смачно попоїсти, потім позручніше сісти, потягнутись солоденько і поспати ще гарненько. Зовсім це не сміхота, справ багато у кота.
Я знаю, що багатьох із вас живуть вдома кіт або кішечка. Ви, напевно, знаєте, що домашня кішка пішла від дикої кішки, яка зараз живе в Африці. Хоча людина приручила кішку давно, зовні свійські і дикі кішечки нічим не відрізняються, вони дуже схожі. Розрізняють чимало порід домашніх пухнастиків. Вони відрізняються головним чином довжиною шерсті і забарвленням. Кішки вельми примхливі у виборі для себе постійного місця в квартирі. Одні мурки люблять м'які поверхні, інші сплять на жорстких. Головне, щоб було тепло, чисто і м'яко. Для догляду за пухнастиками потрібно мати кілька необхідних речей: посудка для корму та водички, туалетний лоток, щіточка для вичісування шерсті. А що ж полюбляють їсти кішечки? Це м'яско, це рибка, молочко. Кішка дуже розумна тварина. Вона відрізняється спостережливістю, прекрасною пам'яттю, відчуває простір, час, піддається дресируванню. Діти, ми всі знаємо, що кішечки дуже багато сплять. А чому це так? Давайте дізнаємося.
Чому коти багато сплять? Це закладено в них генетикою. Далекі предки кішок спали весь день, щоб до вечора мати вдосталь енергії для інтенсивного полювання.
Особливо важливо було в холодну пору, коли їжу складніше знайти, і енергії на підтримку температури тіла потрібно більше. Для домашніх кішок це не дуже актуально, але вони і зараз довше сплять в холодну пору або дощову погоду. Є й інша причина, якої у диких тварин не було – це нудьга. Коли кішка одна вдома і їй нема чим зайнятися, вона може врятуватися від нудьги, занурившись в солодкий сон. Однак не завжди. Коли кішка виглядає, наче вона спить, вона дійсно міцно спить. Вона може просто дрімати і бути готовою в будь-яку секунду перейти до активних дій. Проте, навіть якщо забезпечити кішку цікавим заняттям, вона не буде цілий день бадьорою і активною. Для неї нормально спати 13-16 годин на добу, а порушення режиму сну призводить до хвороб.
А чому полюбляють скидати речі з поличок, зі столу?
Чому кішки скидають речі зі столу? Таким химерним чином в домашній кішці знаходить вивільнення її мисливський інстинкт. Так вона перевіряє, чи не подасть якась дрібниця ознак життя, чи не спробує втекти. Але кішки – тварини розумні, і вони швидко розуміють, що хорошого полювання від цих дрібничок чекати не варто. Тим не менш, вони продовжують скидати речі з високих поверхонь через те, що їм нудно. А таке заняття цікаве само по собі. Особливо, якщо господар при цьому звертає увагу на кішку і бурхливо реагує. Пізніше, коли кішка розуміє, що скинута річ гарантує хазяйський інтерес, вона використає цей прийом, щоб привернути до себе увагу.
А ще пухнастики полюбляють сидіти в картонних коробках. А чому ж?
Чому коти люблять картонні коробки? У невеликому закритому просторі всередині коробки кішка відчуває себе в безпеці. З усіх боків вона ніби оточена стінами, які її захищають. У неї складається враження, що це місце належить їй, і вона повністю його контролює. Дослідники помічали, що кішки краще і швидше освоюються у нових господарів, якщо виділити їм картонну коробку. Крім того, господарі і самі нерідко заохочують подібну поведінку. Побачивши кота, утиснутого в коробочку, вони висловлюють захоплення і розчулення. Котам це подобається. Додатковий бонус – в тісному просторі добре зберігається тепло, а кішки люблять поніжитися в теплому місці.
Послухайте жартівливий віршик про маленьке кошенятко. В дзеркало дивилося біле кошеня і дуже зажурилося якось серед дня. Пострибало з хатоньки, сум його бере. Я уже вусатеньке, я уже старе. До Оленки тулиться, заховати слід. Засміють на вулиці, скажуть, що за дід. Прийшов час порухатись, у нас фізхвилинка.
Раз, два. Потягнулись. Ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись. А тепер ми сядемо раз. Раз, два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи нам вже час. Ну і звичайно, що сьогодні ми з вами будемо робити котика, тільки не біленького, а чорненького. Для роботи нам потрібен чорний картон, рожевий папір, клійоночка, серветочка, ножиці, олівець. Ваш гарний настрій. Пальчикова гімнастика. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Діти, з чорного картону нам треба вирізати ось такі деталі. Два великих сердечка, це буде підставочка, це буде тулуб котика, мордочка, одну детальку, вушка, все у формі сердечка і хвостик. Беремо ножниці і працюємо. Ось я підготувала деталі для нашого котика з чорного картону. З рожевого паперу ми виріжемо на вушка і носик три сердечка. Одне сердечко ми беремо, згинаємо ось так. І отут трошечки зробимо такі загиби, щоб можна було приклеїти на нашу основу. Ми будемо клеїти сюди котика. Для того, щоб його приклеїти, ми ще вставимо хвостик сюди. І будемо ось так з'єднувати. Ось так, подивіться. Тут, де ми загнули знизу, намазуємо клеєм і приклеюємо на нашу підставочку. Ось тулуб нашого котика вже буде готовий. Тепер нам треба підготувати голівку нашого котика. Це будуть вушка. Ми наклеїмо рожеві всерединку, рожевий папір, рожеві сердечки і приклеїмо сюди носик. Приклеїмо вушка і носик до нашої голівки. Ми зробили ще оченятка і за бажанням можна зробити ось такі маленькі вусики. Наклеюємо. Ось яка голівка нашого котика, залишилось її приклеїти до тулуба. Зорова гімнастика.
Ось який котик сьогодні в мене получився. А він знаєте, що чекає? Він чекає, що ви зробите йому друзів. Ми будемо чекати ваші роботи. Я кажу вам до побачення, бережіть себе, до зустрічі!